А ну, хто думає, що, випиваючи склянку дві води на день, ви нормально п'єте рідину і ваші клітини не голодують на воду? Ану, напишіть, хто досі вважає, що воду не треба пити. Дослідження Ліверпульського університету показують, що люди, які пили 1,3 літра рідини води на день, мали вдвічі більший рівень кортизолу в слині під час стрес-тесту, ніж ті люди, які пили достатню кількість рідини. Ось так. Ну а ті люди, які вживали там 4-4,5 літри води, мали значно нижчий рівень стресу під час цього тесту. У мене тут все в склянках, я теж багато п'ю води. Ну не 4, звісно. 4, мені здається, це вже перебор. Темна сеча, густа кров, сухість шкіри, тьмяне волосся. Все це свідчить про те, що у нас іде зневоднення. До речі, легке навіть зневоднення, яке ми ще не бачимо по сечі, впливає на концентрацію нашої розумової активності, на концентрацію пам'яті, на сон і навіть на депресивні такі якісь погані стани в нашому організмі. Чи йшов, пий антидепресант, пий водичку. Отже, щоб уникнути стресу на клітинному рівні, запам'ятовуйте формулу. Потрібно пити по 30 мл води на 1 кг вашої оптимальної ваги. Тобто, якщо ви 120 кг, ми не п'ємо на 120 кг, ми п'ємо на оптимальну вашу вагу згідно вашого росту, віку і так далі. Обов'язково слідкуйте за кольором вашої сечі. Вона має бути світло-світло-солом'яного кольору, точно не мутна, точно не темна.